Штурм ямполя з цього напрямку і повертаючи направо. Тобто, я в числі з командиром батальйону особисто розміновували це перехрестя. Це був їхній блокпост. Ну, на даний час, коли ми вже заходили для розмінування, їх вже тут не було. Нам віддали наказ зайти на ямпіль задля звільнення мирного населення. Відібрали людей, тих, які погодились відразу. Там буквально. Кілометр 200 ми вже заходили в лісопосадку. Там був розбитий БТР. Ми там визначили точку два, на якій їм відбувався евакуація, і трьохсотих, і тобто підтягування ресурсів наших. Все, що нам потрібно було, ми взяли все з собою, взяли на себе, під'їхали якомога ближче. Решта взяли на плечі і понесли, і пішли. Як нам сказали, нас чекав взвод снайперів, нас очікувала рота вагнеровців. І ЛНР-ДНР. Я очолював першу групу, яка мала забезпечити перший вхід до подальших рубежів населеного пункту Ямпіль. Зайнявши свій сектор оборони, ми пропустили решта три групи вперед, забезпечивши їм прикриття тилу. Ну і після того все почалося. Саме з цього напрямку ми зайшли своєю групою в місто Ямпіль. І на цьому перехресті розпочався перший бій. Впродовж обстрілу виявилося, що ці всі будинки були всі зайняті кацапами. Розрахунок був попередній, що їх тут до 100 чоловік. По факту, їх тут був батальйон. Дуже багато в них було передіти в цивільне. До наші снайпера, хлопці, замітили, людина щось одна одній переказала, біжить по полю. Знімати і не знімати. В чому вдягнений, в цивільному. Стоп. Тобто не будемо рухати, рухаємося далі. Все почалось на другому перехресті, де ми мали, до речі, зустрітися з нашими союзниками. І вже разом прийняти лінію оборони. І в подальшому просуватися, просуватися, просуватися. Тобто стратегія була хороша, якби типу, всі спрацювали так як треба. Снайпер наш замітив, що нас вже обходять тобто, з правої сторони, з правого флангу. І вони розуміли, вже, що ми зажаті, не закінчується, можна брати то все це в круг. Ми вийшли з боєм в сектор, який я прикривав. Ми забрали побратимів, ми втратили трьох осіб. По нас гатило все. Гради. Танки, 120-й міномет, снайпера все гатило в тому будинку. Чесно кажучи, відверто. Ніхто з нас не думав, що ми вийдемо звідком. Ніхто. Потім в цих будинках трьох, там видно їх. Ми їх зайняли до 17-ї, як сказав Барс. Врешті-решт, вище керівництво дало нам вказівку відійти на 700 метрів глиб лісосмуги і зайняти кругову оборону. Ліс легше окупатися. Ліс легше тримати оборону, ну, там перевага набагато більша. Будинок обійшли, закрили питання і будь здоровий. А в окопах ми ночували під відкритим небом. Кожен день обстріли касетами, градами. Старалися таким методом, там навіть видно, що ліс покошений. На другий день підійшов резерв, вони зайняли нашу оборону в лісі, а ми трішки пішли в тил перезарядити батарейки, скажімо так, відпочити. І вже на третій день ми знов зайшли в цю лісосмугу, де стояв наш резерв, підготувалися і пішли далі, знов в ямпіль. Теж стикнулися та мінімальна була стичка стрілкова там і ГАЕС випробували, тобто теж роботу зробили. Ми зайняли першу точку оборони, вийшли в ефір і сказали вищому керівництву, що ми зайняли, ми тут знаходимося. Але знов нікого немає. Ну що, командир нам наказав знову відійти в ліс? На четвертий день я знаю, що нас вже на підтримку наші деякі батальйони. Це те, що я знаю, остаточно. Вони зі своїх напрямків, вони з тамтої сторони села, всі справу дає центральний віз, німи свій сектор. Тобто всі одночасно можна сказати, згруповано, організовано відбулося дуже так захоплено. На вечір Ямпіль вже був наш. Всі будинки, де вони жили, підписано люди або діти в кожен будинок, в якому вони жили. Тобто, дуже хитрий хід. Оце центральна дорога йде. Тут закінчився сектор, на якому ми мали закріпитися. Навіть і в цьому будинку теж, наскільки я розумію, стояв їхній кулемет, бо дуже шквальний вогонь звідси нісся. Майже кожен будинок був вибита штахетина в, на, цьому, на дахівці, як позиція снайпера. Для мене штурм, штурм Ямполя ще продовжувався на два дні, бо тому що все рівно ми е, прочисували це село, ми шукали їхні спешки, ми йшли по тапіку. Щоб було простіше, ми розуміли, що в будь-якій хаті вони можуть ще бути дехто. Там навіть, я розумію, після того, що там самі трьох спіймали наша бригада. Найшов я побратимів. Вони лежали біля вигрібної ями, їх закопали на глибину там, буквально пів метра. Ось тут та наволоч закопала наших хлопців. Тут ми вже їх знайшли. Так от діти, власне, діти нас зустрічали дуже радо. Дуже радо. Вони невміло говорили українською, але намагалися. Вони дякували. Хто з них показував ось такий знак, типу, ну це серце тайло. Я думаю, ні, от для того ми і робимо ту роботу. Оце, напевно, і відкладається в душі у солдата. Це я і запам'ятаю, напевно, на все своє життя. Та як в мене самого є дитина, і це для мене, ну, Найперше, заради кого я тут зараз і повернусь додому обов'язково. До війни я працював майже сім років далекобійником. Я перед тим був менеджером організації, потім займався побутовою хімією українського виробництва. До речі, я думаю, що вернусь сюди, продовжу. У мене в тому напрямку досить непогано вийшло, Так що треба розвивати український, український бізнес. Наразі планую залишитись в армії, пишитесь в історії для своєї сім'ї напевно значущим звином.